Знищували старі, будемо знищувати й нові. У Тегерані презентували іранський ударний дрон «Камікадзе» «Shahed-238». Модифікацію 136-го «Шахеда» нібито складніше виявити протиповітряною обороною. Про технічні характеристики цих безпілотників поки не розповідають, але в повітряних силах кажуть, БПЛА має реактивний двигун, вбудовану протирадарну систему, автономне наведення і GPS. Оновлений «Шахед» має чорний матовий колір, що начебто робить його в нічний час менш помітним. Чи постачаються вже ці безпілотники в Росію, невідомо.
На жаль, Іран створює багато дронів. І очевидно, що ця країна буде й надалі співпрацювати з державою-окупантом.
Втім, ні одні дрони, які росіяни використовують по нашій країні, не завадять нам завдавати потужних ударів у відповідь, каже військовий експерт Іван Ступак.
Кожного дня ми бачимо влучання наших безпілотників по росіянам. Просто кожного дня. У нас збільшується кількість влучань по російській техніці саме з використанням FPV-дронів. Саме за допомогою використання цих штук. От я просто вам розкажу ще раз. Робив собі аналіз за 3 дні листопада місяця. 5-6 листопада плюс 13. Знищена уражена техніка Російської Федерації, знищена пошкоджена. І от 5-6 там десь 50-55%, да, саме за допомогою цих FPV-дронів, ну не скидання, а саме ось ці. І 13 листопада майже 86% знищено, пошкоджено російської техніки, починаючи мотоцикли якісь одинаких, буханки, закінчуючи танками, це FPV-дрони.
Напередодні українські військові вдало випробували новий ударний дрон «Камікадзе» «Мамонт». У захопленому будинку на Херсонщині він доправив росіянам 4-кілограмову цукерку.
Півдома виніс.